Якщо президент не займається матюччям на різних телеканалах, а дійсно намагається знайти точки дотику і пояснити, чому ми не маємо права продовжувати транзит нафти, ну тоді можна було би це спокійно вирішити. Професійних дипломатів відсторонюють від їхньої роботи. У нас е, не займаються професіонали тими питаннями, які ми би мали. У нас до сих пір є п'ять-шість менеджерів, а решта, решта лояльно слухняні люди Офісу президента. І в результаті маємо таку ситуацію, що Україна дає можливість отак от запросто Московській Федерації заробляти сім і шість мільярда доларів на рік, щоб вбивати українців. І коли прем'єр-міністр розповідав, що там якісь санкції будуть щодо нас, наскільки я розумію, більшості країн Європейського Союзу на тому всьому взагалі не залежить. А Угорщина і Словаччина за часів останніх своїх керманичів, вони настільки багато складнощів зробили для Європейського Союзу, що багато хто був би задоволений обговоренням і вирішенням цього питання на користь української держави. І, до речі, я нагадаю, що зараз нам представили як величезну перемогу зупинку транзиту газу через Україну, але президент Зеленський міг це зробити в дев'ятнадцятому році, тоді, коли закінчився контракт. І саме він його продовжив. Це було його рішення, те, що всі ці роки постачали, Московська Федерація отримала кошти через транзит газу.